Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий букет своїми руками. Для цього нам з вами знадобиться двосторонній скотч, ножиці, клей та кольоровий папір. Обираємо кольори квітів. Я вирішила зробити квіти в жовто-помаранчевих тонах, але ви можете обирати інші, наприклад, рожеві. Беремо кольоровий папір та ділимо його на три рівні частини. На одну квіточку йде два шматочки, тобто один залишиться на іншу квіточку. Беремо наш шматочок та згибаємо його навпіл по горизонталі. Але тут дуже важливо, щоб ваш колір, якщо у вас двосторонній папір, як у мене, що з одної сторони колір, а з іншої просто такий сіренький колір, то щоб ваша внутрішня сторона була зовні, а колір ваш знаходився всередині. Це дуже важливо. Далі беремо ножиці і надрізаємо по всій довжині. Головне не надрізати до кінця, щоб ви просто не відрізали частину квіточки. Далі ми відкриваємо, беремо двосторонню клейку стрічку. Нам потрібно буде ось сюди зараз приклеїти смужку. Ось так у нас вийшло. Відклеюємо другу частину і згинаємо і приклеюємо. Ось що у нас вийшло, з другою смужкою ми робимо так само. Далі обираємо папір на наше стебельце. Далі нам потрібно папір накрутити на щось тонке. Я взяла пензлик, ви можете взяти палички, якщо вони у вас є. Поки що виходить так, далі нам потрібно це все склеїти. Якщо у вас багато паличок, краще буде їх залишити, але так як у мене пензлик, я буду виймати. Ось таке стебельце в мене вийшло. Далі нам потрібно двосторонній скотч приклеїти на наші квіточки. А саме ось так, невеликі шматочки з різних боків. Беремо наше стебельце, клеїмо його на одну із сторін і далі ми просто беремо і намотуємо на це стебельце нашу квіточку. В кінці ми просто заклеюємо. З другою заготовкою робимо так само, клеїмо двосторонній скотч, аналогічно, як і перший раз, з двох сторін. Клеїмо на нашу квіточку і накручуємо далі, щоб наша квіточка була об'ємнішою. Ось така квіточка у нас вийшла, далі нам треба буде зробити їх стільки, скільки буде в нашому букеті.
Ось такі квіточки в мене вийшли. А тепер я хочу упакувати квіти в букет. Але тут я навіть не знаю, мабуть, їх краще склеїти скотчем між собою. Я нічого вам не можу порадити, бо я сама не знаю, як це робити. Склеїла я всі квіти, ну і почалось найважче. Мені здається, що самі квіти мені було робити простіше. Я вже просто не знала, як їх запакувати. Я й намагалася і скотчем склеїти до цього паперу, і якось і до квіточок. Воно то розматувалось, то нічого не виходило. Весь цей папір зім'явся, але все ж таки якось вийшло. Флористи, мабуть, би плакали, якби побачили, як я запаковувала ці квіти. Далі я хочу ниточкою зав'язати цей букет, можна взяти любу якусь гарну стрічку. Ось такий букет у мене вийшов. Сподіваюся, у вас теж вийшли гарні букети. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд!